Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки. Декілька років тому, здається, це було в минулому житті, бо відбувалося ще до повномасштабної війни, я відвідала Венецію. Я блукала вузькими кам'яними вуличками, які буквально перетинали канали, і натрапила на одну з церков. Виявилось, що це церква Святої Марії, де розташований величний бароковий надгробок XVII сторіччя. Скульптурну композицію майстри виконали на честь дожа правителя Венеції Джованні Пезаро. Але мою увагу привернув не дож, а постаті чотирьох маврів, на чиїх спинах буквально збудовано світ. Ця скульптура, звичайно, є віддзеркаленням світосприйняття європейців XVII сторіччя, згідно якому колонізовані африканці перебувають на нижчому щаблі розвитку цивілізації. З іншого боку, саме завдяки ресурсам колоній величні європейські імперії досягли таких успіхів. У сучасному світі європейська цивілізація вважається певною мірою еталонною. Саме європейські країни та країни, засновані європейцями на кшталт Сполучених Штатів чи Австралії, досягли найбільших успіхів у царині захисту прав людини та гуманізму. Але неможливо забути про те, що формувалась європейська цивілізація, зокрема через поневолення та навіть знищення інших народів, а також расові та національні дискримінації. У США рабство відмінили лише наприкінці XIX століття, коли рабовласницький південь програв у громадянській війні з північчю. І хоча темношкірі раби отримали номінальну свободу, схоже, у Штатах проблеми з расизмом і дискримінацією існують досі. А старі травми, коли європейці-колонізатори відкрили обидві Америки і почали активно заселяти континенти рабами з Африки, болять досі. Саме ці проблеми досліджує сучасний американський письменник Персіваль Еверетт у своєму романі «Дерева».
Він сказав, що чорні хлопці – загроза для майбутніх поколінь. Спершу вони говоритимуть привіт білим дівчатам, а потім ми побачимо, що всюди бігають полукровки, і білим людям буде гаплик, однозначно. Фабула. Роман «Дерева» починається як детективна історія. Наш час, південний штат Америки Міссісіпі, маленьке богом забуте містечко. Протягом декількох днів тут відбуваються жорстокі та незвичні вбивства, схоже на расовому ґрунті, адже вбиті – це білі чоловіки, які є нащадками тих, хто колись лінчував темношкірих і не поніс за це покарання. При цьому на місці злочину постійно знаходять труп темношкірого, який кудись таємничо зникає. Розслідувати справу з великого міста направляють двох детективів – темношкірих, а пізніше і агентку ФБР. І поки триває розслідування в Міссісіпі, по всій країні в різних штатах починають відбуватись дуже схожі вбивства. Через цю детективну історію Персіваль Еверетт зумів розповісти про болючі розколи суспільства, які, схоже, досі ділять країну. У світі зараз багато говорять про геноцид, але коли вбивства відбуваються повільно і розтягуються на століття, ніхто їх не помічає. Якщо немає масових поховань, ніхто не помічає могил. Атмосфера. Якщо чесно, роман «Дерева» відразу мені не дуже сподобався. Він здався занадто американським, занадто відірваним від наших реалій, адже з перших сторінок була означена канва оповіді: Ку-клукс-клан, лінчування темношкірих, відплата, дискримінація. Ці теми відомі з підручників історії, з художньої літератури чи фільмів. Згадати лише Харпер Лі з її неперевершеним романом «Вбити пересмішника» чи зворушливий фільм з Меттью МакКонахі «Час вбивати». Але яка тут може бути загадка?
Her raped, beaten,
Побите, покалічене тіло, мокре від їх сечі, від їх сім'я і від своєї крові,
broken body, soaked in their urine, soaked in their semen, soaked in her blood,
залишене помирати там. Ви бачите її?
left to die.
Я хочу, щоб ви ясно
Can you see it? I want you to picture
побачили цю маленьку дівчинку.
that little girl.
А тепер уявіть собі
Уявіть собі, що вона біла.
Але Персивалю Еверетту вдалося вивести звичайну детективну історію на інший рівень, наповнивши її певними сенсами, зрозумілі кожному. Умовно кажучи, приберіть американський контекст і підставте непропрацьовані, невідрефлексовані травми, скажімо, голодомор українців чи депортацію кримсько-татарського народу, і процеси, описані в романі «Дерева», стають більш зрозумілими. Адже українці, певно, як ніхто інший знає, лише покарання та притягнення до відповідальності агресора може трохи знизити градус напруги, а поки покаяння не відбулось, бажання помсти зріє всередині. До речі, я зрозуміла назву книги лише коли Еверетт вплів у оповідь пісню Біллі Голідей середини ХХ сторіччя про дивні плоди, криваві плоди на деревах півдня. Це пісня про лінчування темношкірих, яких вісили на деревах, і це відбувалось зовсім нещодавно, ще у ХХ сторіччі.
Southern trees bear strange fruit.
Я президент великої країни, який здобув найславетнішу перемогу, і не було жодної таємної змови, жодної змови і жодних перешкод. Та я не раз казав і часто повторюю, що нам слід перейматися через чорномазих і, судячи з усього, через китайців та індіанців. Основна проблема полягає в тому, що вони не є білими людьми, тобто такими, якими мають бути хороші американці. Зробимо Америку величною знову. Враження. Персіваль Еверетт опублікував роман «Дерева» у 2021 році. Схоже, на письменника вплинула неоднозначна риторика колишнього і нинішнього президента США Дональда Трампа, а також масові заворушення, які захлеснули країну після вбивства темношкірого поліцейським, так званий рух БЛМ.
Дослідники називають причинами поширення рабства в Америці бажання білих людей заробляти після відкриття континенту, зокрема на цукрі. Про це, наприклад, писав історик Юваль Ной Харарі в роботі «Людина розумна». За це бажання тисячі африканців в важких умовах вивозили з рідної домівки через Європу і змушували працювати, важко працювати задарма на збагачення білих, які при цьому вважали довгий час темношкірих неповноцінними. І, здавалось, це давно лишилось на сторінках підручників, але якщо цей біль не вилікувати, а навпаки тиснути на болючі точки, схоже, трагедії не уникнути. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, що ви думаєте про непропрацьовані травми та роман Еверетта «Дерева». Підтримуйте наших захисників. Наступний блог про історичний детектив чеського письменника Урбана «Сім костелів».